Воу, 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 воу. Опа, як... він розблокований, тут є архів. Так, як зробити ластівку? Що таке ластівка на турніку?
Пане, я вам не заважаю! Ау!
Воу!
Друже!
Оу!
Ластівка! Я якраз вмію робити ластівку і зараз тобі розповім всі деталі, якщо, звісно, воно тобі треба.
Оу! Треба! <laughs> Поїхали, друзі.
Поїхали, друзі. Треба віддихатися.
З чого треба розпочати? Яку треба мати базу для ластівки? На турніку.
Друзі, я вам скажу дуже простий момент, що три підтягування, в принципі, буде достатньо. Але тут для початку вивчення ластівки це не означає, що ти три рази підтягнувся, можеш її рівненько фіксувати.
Бляха.
Насправді потрібна силова база саме в пресі. Якщо ти можеш отакий уголок тримати хоча б двадцять секунд, то в принципі сили в пресі в тебе буде достатньо, щоб зафіксувати нормальну ластівку. Але її ми вивчаємо ніяк не інакше, як методом розкриття поступового.
Я нічого розкривати не збираюся.
Друзі, якщо коротко, експромтом, як виглядає процес вивчення заднього вису, або ще його називають ластівка, процесом розкриття по фазам.
Всі секрети у мене.
Просто показую. Просто в декілька кроків ми фіксуємо по десять секунд і розкриваємося.
В голову сильно тиск б'є.
Друзі, дуже важливий момент.
Мене очі не випадуть.
Капець як б'є в голову, тому я не рекомендую вам одразу розтягуватися. Тут у вас буде прогин в спині, а, трі-, трісне якийсь інсульт. На що воно вам треба? Поступово розкриваємося, не спішимо. Дуже простий елемент, але він б'є в голову. Друзі, я коли почав вивчати воркаут-елементи, звісно, уголок май-, майже всі вміють. Потім іде ластівка, потім прапор дракону, аж потім вже йде передній вис. І коли я вже робив передній вис близько п'яти секунд, тобто це силова база набагато більша, ніж потрібно в ластівці, я все одно не міг більше десяти секунд тримати ластівку, тому що тиск. Чому створюється тиск? Тому що ми не дихаємо. Статичні елементи, в які ми починаємо тримати більше п'яти-шести секунд, потрібно навчитись дихати. І дихаємо ми не так, а так.
Да.
Да, саме такими коротенькими, але це, тобто це роблять всі силові воркаутери, просто вони роблять це непомітно, вони вчаться там планш тримають. І...
Це майже як дихати маткою.
Бо якщо ми починаємо сильно дихати, в нас буде прес, живіт роздуватись, тобто і кон- конструкція, не уяви, ти тримаєш горизонт, і ти пробуєш дихати на всі легені, не вийде, там дуже короткі вдихи, видихи, але якщо ми не будемо дихати, взірветься голова, реально.
Та, в принципі, неможливо, напевно, дихати. Не вийде, да. Да, ми помремо. Тому не беріть з собою голову. А що стосовно ніг? Що мені робити з ногами? Напружувати, не напружувати? Може, вправи якісь для них?
Це статичний силовий елемент, де має напружуватись все. Абсолютно все. Ми ноги або натягуємо на себе і підключаємо, напружуємо квадри, відчуваємо задню частину і втискаємося сідницями.
Сідниці.
Але тут важливий момент, який пропускає багато людей.
О!
От дивись, просто повиш, повиснемо. Оп.
Повиснути?
Да. І коли ми робимо затискання пресом, напружуємо, тобто, бачиш, закрита позиція. В тебе ось така закрита позиція має бути в ластівці. Не, не, не вивалена.
Ага.
Ти напружуєш прес і ніби прес, ти в один момент прес, як ніби скорочуєш відстань тазом до грудної клітини і в той самий момент розтягуєшся в довжину. Тобто скорочуємося і ногами тягнемося. Тобто тіло має бути зібране і довге.
Ага.
Тобто це два, дві точки концентрації. Затиснутий, напружений прес, і при цьому в нас, щоб ноги не опускались вниз, як на півмісяць, ми просто витягуємося.
А, таке ширина хвату, оце розкрить це питання.
Фу, друзі, якщо ми беремо дуже широко, це дуже важко і це може бути навіть по силі ще важче, ніж передній вис. Це дуже важко. Тому ми беремо вузько, але не супер вузько. Тому що якщо ми візьмемо супер вузько, ми будемо проворотом можемо не, не пролізти просто туди.
Не проліземо.
Да. Беремо ниж, трошки менше ширини плечей. Для чого це робиться? Тому що ми тут м'язами, м'язи спини і тріцепсами ми затискаємося, і в цей момент ми створюємо це тертя дуже сильне. Оп, і отут ми фіксуємося. Ось. Якщо ми візьмемо такий хват, не буде за що в себе втиснути. І тут реально буде випадати прес.
Ну,
Дуже велике навантаження буде на прес, і нам треба, ну, це, це інша, інша силова вправа. Ластівка робиться з затисканням спини до тріцепса, напруженням пресу, дихаємо коротко, витягуємося вздовж і так висимо.
ну.
Знімайте себе на камеру, просіть, щоб вас знімали, щоб ви усвідомлювали своє положення. Бо нам може здаватися, що ми правильно робимо, а ми то вгору, то вниз, то ще щось. Тобто
А ми взагалі біля турніка стоїмо.
Добре. Ну добре, треба робити. До речі, я цей.
Покроково.
Я не вмію робити ластівку, це широким щось я пробував, але це буде теж, може, не може, а сьогодні вийде вперше, я думаю.
Друзі, чим цікаво, те, що у Іллі хороша база, в нього спина сильніша, ніж в мене, він сильніший вибух в підтягуваннях робить, в нього більш вибухові виходи силою, він навіть тримає передній віс трошки, він підтягується на одній руці, ось можете подивитись, але він не тримає ластівку, тому що немає технічного розуміння.
Але база нормальна. Вона вилетіла.
І саме зараз просто покроково, повторюю за мною, спочатку ми хапаємося ось таким хватом,
<laughs> Так. Так, ну я, напевно, давай ти покажи. Так.
підтискаємо коліно, просто оп, зроби так один раз. Коліна до себе. Во, прес напружений, максимально в коробочку склалися. Провернись.
І назад.
І назад. Тепер той самий момент робимо, тільки в точці, де в нас буде спина. Вона буде округла, тому що в нас тіло зібране. Потім ми будемо розкриватися, спина буде вирівнюватися. Але прес не прослабляється ні в якому разі. Зараз ми просто фіксуємося в максимально закритій позиції і провисимо так десять секунд.
Оп. Так. Ага. Так.
Да, прес затискаєш. І відчуй, як трицепси затискаються. О, о, во. Правильна робота пресу спиною. Вистачить назад.
О, до речі, що я відчув, друзі, що треба укріплювати зв'язки.
Ми трошечки скоротимо по фазам.
Цікава тема. А, ні, не укріплювати.
Дивись, що ми зараз зробимо.
Розтягувати.
Трошечки робимо прямий кут коліна. Тобто коліна були в нас максимально до корпусу.
Ага, є. Ну, як на закритому цьому.
Трошечки розкриваємося.
Ой,
Теж секунд сім-вісім, може десять. Тут вже нам треба буде дихати. І тут ти вже відчуєш, як в тебе потреба в тому, щоб це затискання зробити рук до корпусу, воно виросте. Тут якби було ще лайтово. Фух.
це розтягуйте, не укріплювати, а розтягувати зв'язки. Відчувається, як воно, бо прямі руки тягне.
Да, да, це...
Так.
Ну, вузьким хватом.
Ну, спробую ще вужче.
Проворот. Да-да-да, треба затиснути. Оп, так як раніше, і трошечки розкрились.
Щас, щас.
Во, тримай прес. Дихаємо. Є.
Наступну фазу ми зробимо буквально три-п'ять секунд. Залишаємо одне коліно піджатим, а іншу ногу повністю випрямляємо. В цей момент в нас не має бути ось така нога. Випрямляємо і стискаємо, напружуємо.
А по носочкам що?
Сідниця має бути як камінь. Носочки можна від себе, можна до себе, як кому зручно.
Ну, мені подобається.
Трошки відпочинемо і зробимо. Я переміщу камеру трошки збоку, щоб прям чітко було видно. О, друже, тобі зараз треба буде дихати.
Та мені теплим треба бути, бач.
Ага.
Мене зв'язки трохи тянуть, бо холодно.
Не роби зі мною одразу. Спочатку я роблю, потім ти, я буду тебе коригувати знизу. Робимо те ж саме. Перекрут. І тепер просто одну ногу ми залишаємо максимально закритою, а одну вирівнюємо. Затиснули, вирівняли. В принципі, досить легко.
Угу. <laughs> Ну, я буду старатися, друзі. Що, це мені теж робити?
І щоб було рівніше, трошечки можемо не опущену голову, а ось цього ми не робимо, ми просто е, трошечки піднімаємо шию.
Ні. Угу.
Але це зараз буде не обов'язково. І зараз головне, відчувай прес. Дай сигнал тілу, що ластівка — це не просто якась фігня, тут реально треба напружитися. Оп. Хорош, хорош. Опускаємо. Прес. Затискай. О! О! Дихай. Во, во! Бач? Ти автоматично одразу хочеш вивалити прес і підняти ногу. Але тут треба так зробити.
І гіперекстензію роблю.
<laughs> Да. Це було дуже близько. Дві хвилинки перепочинок. Я поки просто фіксану ластівку.
Дві хвилини потримає ластівка, а я перепочину. Ну, я думаю, що треба цей. Вже наступно, щоб я робив ластівку, бо в мене цей підохолов.
Да, да. Якісь, може, питання зараз в процесі вивчення щось виникло, може, якісь складнощі.
Складності. Та, в принципі, усе зрозуміло.
До речі, в цьому моменті, коли хочеться вивалити прес, Ми отут відпрацьовуємо. Значить, ми недостатньо округли, тобто спина оп, в купол. Коли спина буде в куполі, в тебе автоматично прес буде затискатись, тому що вивалена спина, вона дає одразу сигнал тілу, що і тут можемо розвалитись. Тобто це цільна конструкція. Тут спина закрита і прес закритий, таз підкручений, і ноги тоді прямі.
А допомогло б мені, наприклад, якщо б я на підлозі лежав ось на спині і виходив отак от згинався і тримав себе так в статиці, там по хвилинці. І так само на животі ластівку тримав би отак на цю. На час, да?
Да, да.
База така.
Да, можна.
Відчуваєш.
Відпрацьовувати це положення, тому що, в принципі, оця якби округла закрита спина, це положення використовується як в горизонті, так і в ластівці.
Саме статику, да.
Вони чимось схожі навіть. Але в передній вис там трошки інша ситуація. В передній вис я теж знімлю ролик, це складніше, ніж ластівка, і там у нас спина і не вивалена, і не повністю зібрана. Тобто не потрібно лопатки затискати, і не потрібно вивалювати, треба робити силову спину. Щось такий проміжний, проміжковий, да, етап.
Що, буду пробувати? Коротше, ти...
Спочатку я роблю.
А, ну давай.
Не спішимо розкриватись поступово. І коли ми поступово розкриваємося, ми відчуваємо, як навантаження на прес, на все тіло підвищується, і ми починаємо нормально вже дихати. Щоб просто втримати, щоб сюди тиск не пішов. Да. І якщо ти будеш відчувати, що хочеться провалитися, в тебе таз стає, стає ниж, нижче спини, ти оп, та, тазом, да, фух, просто під, як ніби піднімаєш трохи, трохи сраку.
Тягується.
Тобі може буде здаватись, що ти вже сраку підняв вище, ні, ти вирівнявся. Я роблю. Взялись, прокрутились, зафіксувалися. Тут ми маємо оп, затиснули. І пішли. Ух. Хоча б пару секунд.
Фух, ну що нас на себе.
Прямо зроби це.
Ну що, друзі, побажайте мені удачі.
Затис. Розкрився. Во, во, давай, давай, трум. От, от майже трошечки провалився таз.
Було чи ні? Фух.
Ось тут, от прес, да, от. Оце закрите положення. Я думаю, якщо ти будеш оце на полу, як ти робив, і просто потім в себе на турніку познімай себе, і ти прямо, прямо вловиш, відчуєш цей момент, де треба допрацювати.
Ну, папш, да.
Просто піймати оце положення і зафіксувати, запам'ятати його. Якщо є питання якісь по ластівці, якісь інші елементи, є якісь побажання, то, звісно, пишіть. Якщо є якийсь негатив, хочеш написати,
Пишіть.
А, дать!